I would not read the news about the deaths of Ukrainian soldiers every day.
Зараз я вже не можу уявити своє життя, щоб я десь почула салюти,
I would not be surprised and afraid of the airplanes in the sky or loud noises.
і я не знаю, як я на них буду реагувати, адже мені просто страшно.
Because now I don't know how I will listen to fireworks again.
Мені страшно від цих звуків.
Своїм монологом про війну 19-річна Богдана розчулила американських глядачів до сліз. Дівчина – одна з акторок англомовного мюзиклу «Голоси з України», який нещодавно презентували в Сполучених Штатах. Через російське вторгнення Богдана була змушена перебратися в Польщу. Там зараз навчається в університеті та відвідує театральний гурток. Торік студентку відібрали на роль у благодійній виставі.
Загалом могли взяти лише 5 акторів. І потрібно було надіслати відео танцю. Також у нас був зум-мітинг, де потрібно було заспівати акапельно і прочитати монолог. І коли прийшов лист, і там був список людей, які прийшли. І коли я побачила там своє ім'я, ну я ще довгий час не могла повірити, і я просто сиділа, дивилась на той лист, така: це точно я?
«Голоси з України» – це 40-хвилинний мюзикл на підтримку українських дітей, які постраждали внаслідок російської агресії. Вистава складається з емоційних монологів, через які актори розповідають публіці про звірства окупантів. Проєкт має на меті донести американцям правду про російсько-українську війну, щоб вони усвідомили, як дорого українці платять за свободу.
Як виявилось, люди там майже нічого не знають. І те, що вони читають в новинах, це лише біло-чорний текст, в якому немає емоцій, який не може розповісти усього, і коли ти його просто читаєш, ну тобі шкода, ну сумно, це все. Але коли люди бачать ось так наживо твої емоції, які ти справді переживав, якими ти намагаєшся з ними не те, що поділитися, але показати їм, як це буває, взагалі люди змінюються.
Богдана каже, мюзикл готували близько року. Режисеркою виступила американка Тріш Ліндберг. Крім Богдани, на ролі у виставі затвердили ще 4 молодих акторів і акторок-українців з Варшави, Києва та Чернівців. Сценарій писали за мотивами листів українських дітей, в яких вони переповіли власні спогади про пережиті обстріли, втрату батьків, окупацію та покинуті домівки. Історія дівчинки Аріни та її сестри пробрала акторів до мурах, говорить Богдана.
Після початку повномасштабного вони виїжджали з Києва, і вони лише виїхали на трасу, і їхню машину одразу розстріляли. І батьки майже загинули там на місці, і після цього вони залишилися просто сидіти там біля батьків.
І потім приїхали два різних танки, ворожих, на жаль, і дівчат просто забрали в різні танки. В новинах з'явилася інформація, що Аріну знайшли, і Аріну знайшли в моргу в Білорусі, в місті Мозир.
Прем'єра мюзикла відбулася наприкінці серпня. Вистава побувала в п'яти американських містах – Йорку, Конкорді, Берлінгтоні, Ньюбері, Ньютоні та Бостоні. Покази відбувалися в місцевих церквах. Подивитися мюзикл приходили пересічні американці та етнічні українці. І щоразу не було відбою від глядачів, пишається Богдана.
Там було дуже багато людей. В нас найбільшість наших шоу були солдаути, тобто повністю розкуплені заброньовані білети, а місць в середньому було від 200. Там були декілька чоловіків, які проплакали все шоу, все виступ, і ми просто підходили, що там жінки в кінці просто їх обіймали і кажу, нам дуже приємно, що ви також з нами переживаєте, ну, що ви нас настільки сильно підтримуєте.
У США вистава отримала широкий розголос. Про неї писала американська преса та транслювали національні телеканали. Після виступів актори відповідали на запитання публіки про війну. Зі слів Богдани, усе турне їхня акторська трупа відчувала, наскільки сильно американці солідарні з українським народом.
В кожному місті був український прапор, і їх немало. Ми були здивовані, але в Йорку біля пляжу, біля океану дуже багато українських прапорів, просто на будинках, десь на вікнах.
За гостинний прийом Богдана подарувала американським організаторам ляльки-мотанки, щоб завжди пам'ятали про Україну.
Коли я її комусь дарувала, я казала, що це амулет, це буде вас оберігати від всього нечистого, поганого, і типу зберігайте його вдома, і все у вас буде добре. Вони були вражені, і всім дуже подобалось, тому що це от така гарненька лялечка.
А особливо приємно, каже Богдана, що її рідне місто відоме навіть у Штатах.
Були там чоловіки чи жінки, яким я кажу, що я з Кропивницького, вони такі, а, то це в самому центрі міста. І я така, так, як ви знаєте, вау! Ну, тобто це було дуже приємно, що люди знають про моє місто.
Батьки Богдани військовослужбовці, тому тішиться, що завдяки культурним проєктам може, як і вони, допомагати Україні наближати перемогу.
Просто пам'ятайте про це, не мовчіть, нагадуйте іншим людям, адже якщо всі про це забудуть, це буде кінець.
Під час театральних гастролей Америкою актори зібрали 30 тисяч доларів. Ці кошти перерахують на лікування та гуманітарну допомогу українським дітям. Заповітна мрія Богдани – показати мюзикл в Білому домі у Вашингтоні та поїхати з ним у турне Європою. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Буде складно. На засіданні штабу з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій обговорили прийдешній опалювальний сезон на Кіровоградщині. Головний акцент – усі громади області майже готові. На заключному етапі перевірки стану тепломереж, котелень і резервних джерел енергопостачання, ремонти обладнання і заміна зношених ділянок трубопроводів. Формується запас палива. Попри внутрішню готовність, напрацьовується й база для реагування на зовнішні виклики – терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури та енергетики. Ворог не припиняє намагань залишити українські території без світла й тепла. Відтак в регіоні продовжують нарощувати потужності альтернативних джерел живлення. Наразі на Кіровоградщині є більше 130 сонячних електростанцій з загальною потужністю понад 310 МВт. Підготувалися й до фізичного реагування на аварійні ситуації.
Створення 27 аварійно-відновлювальних бригад загальною кількістю 272 особи. Це в системі водо- та теплопостачання і підготовлено техніку та обладнання загальною кількістю 100 одиниць, якими можуть користуватися ці бригади. Забезпечені наші підприємства резервними джерелами живлення. На підприємствах водопостачання у нас вже наявно 175 одиниць генераторів, на теплопостачальних підприємствах 112.
Ворог лютує, ворог вражає інфраструктуру, нашу енергетичну, критичну інфраструктуру, теплопостачання, водопостачання, електропостачання і газопостачання. Це є ризики, і на їх ліквідацію, оптимізацію роботи ми повинні зорієнтувати наші громади, особливо в періоді осінньо-зимовому, який визначений державою в період війни як особливо складний, особливо важливий для життєдіяльності міст, територій, населених пунктів.
Кольорові симфонії мистецтва. В музеї мистецтв у Кропивницькому презентували виставку «Фарби свободи». Відвідувачам представили кілька десятків робіт професійних митців та художників-аматорів з різних областей України. Це натюрморти, чудернацькі скульптури, портрети захисників та діячів мистецтв, довершена архітектура та пейзажі Кіровоградщини в різні пори року. Полотна виконані в техніках живопису та графіки, деякі в новомодному діджитал-арті. Виставка експонуватиметься декілька тижнів. Як зазначили музейники, експозиція покликана подарувати містянам радісні емоції та підбадьорити їх у важкі часи війни.
Тож ми запрошуємо переглянути цю виставку, яка передає красиві куточки нашої України, вільні лінії, енергії, свободи. Також тут цікаві є картини афірмації, коли особливо в ці пасмурні, холодні і з жахливими новинами хочеться трошки переключитися, адже також важливо тримати своє психічне здоров'я.